Так, доброго дня! Я страшенно радий, що я вас всіх тут бачу, що наша величезна аудиторія може прийняти таку кількість глядачів. Значить, що зараз буде відбуватися? Це експеримент. Це у мене п'ята майстерня. І е, перший, вперше цей експеримент відбувається на моєму курсі, коли ми вирішили після дуже потужного, на наш погляд, вистави по Філдінгу, хто бачив, той знає, про що я веду мову, зробити експеримент. Ця дисципліна називається робота режисера з актором. Отже, це дійсно режисерська робота того студента, хто буде виходити на, перед цим уривком і представляти свою роботу. Ні Володимир Іванович, ні я, нічого, жодного слова не було сказано, як це робити. Тому вони дуже хвилюються. Це дійсно режисерська робота студента, який вчиться на третьому семестрі, який був для них важкий, ну, легких тут не буває. Але е- це дуже цікаво, тому що кожен з них знайшов той драматургічний уривок, і кожен з них зробив це так, як він бачить, і працював з акторами так, як він це відчуває. Отже, давайте починати.